Я ж тобі, синочку, вишила сорочку, в думці цілувала твої сині очка. Хто ж тепер одягне, де ж її подіти, як ще й не родились твої рідні діти, як ще й не родились твої рідні діти? Ніжила, ростила, пестила, плекала, щоб країна мила ким гордитись мала, щоб і ми пишались дорогим синочком. Я ж тобі, дитино, вишила сорочку, я ж тобі, дитино, вишила сорочку. Та